2024 рік подарував нам неймовірну кількість якісних проєктів, починаючи від міцних драм, заснованих на реальних подіях, закінчуючи фантастичними екранізаціями ігор. І щоб ви не пропустили щось цікавеньке, я вирішив об'єднати їх у відео «Найкращі серіали 2024 року». Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі «Серіали та кіно», і одразу скажу, що в цьому відео будуть зібрані лише серіали, які вийшли у 2024 році і мають один сезон. Тобто продовжень старих легендарних серіалів тут не буде. Тож, погнали! Містер і місіс Сміт. Мабуть, всі ви пам'ятаєте одноіменний фільм, в якому Бред Пітт та Анджеліна Джолі зіграли в ролі пари найманців, що працювали в конкуруючих фірмах. Саме ця ідея і лягла у фундамент нового серіалу. Однак ви маєте знати, що цього разу, на відміну від Піта та Джолі, Дональд Гловер та Майя Ерскін грають двох шпигунів, яких навмисно об'єднують в пару для виконання різних місій. Адже за спостереженням пари привертають набагато менше уваги оточуючих, ніж одинаки. І, на мою думку, назва серіалу та її перше джерело зіграли серіалом злий жарт. Адже новий серіал сприймався не як якийсь унікальний продукт, а постійно порівнювався з оригіналом, через що він отримав безліч одиниць на IMDb, що знизило його оцінку до 7 балів. На мою думку, якби вони назвали серіал просто «Шпигуни» або «Пара шпигунів», не прив'язуючись до фільму, він би був набагато популярнішим. Адже стилістика серіалу, його візуал, музика, гра акторів, сюжет на неймовірно високому рівні і особисто мені дуже сподобались. Я навіть не очікував, що цей серіал змусить мене вмикати одну серію за іншою, бажаючи побачити, що буде далі. Незважаючи на трохи занижені оцінки від глядачів, серіал зміг отримати 16 номінацій на Еммі, що підтверджує мої слова про його високий рівень. Тож, якщо вирішите подивитися цей серіал, забудьте про його назву та просто отримуйте задоволення. Оленя. Справжнє відкриття цього року однозначно шокує вас своєю відвертістю. Сюжетна лінія серіалу заснована на реальному досвіді творця серіалу Річарда Гада, який і грає в цьому серіалі самого себе, розповідаючи про переслідування з боку клієнтки в пабі та його дуже специфічні стосунки зі старшим чоловіком на початку своєї кар'єри. Серіал вже отримав 6 нагород Еммі, в тому числі за найкращу чоловічу роль першого плану, найкращу жіночу роль другого плану, найкращий сценарій та загалом найкращий мінісеріал року. А також дві нагороди «Золотий глобус» за найкращу роль другого плану для Джесіки Ганнінг та також найкращий мінісеріал. Однозначно ця історія шокує вас своєю правдивістю та відвертістю, а головний герой, переживши всі ці події, по-справжньому зміг перенести свої емоції на екран. Серіал не для відпочинку та сімейного перегляду, але відірватися від цієї історії, що написало саме життя, буде неймовірно важко.
Темна матерія. А цей серіал – це ще одне відкриття для мене цього року. Адже історія про альтернативні світи, на мою думку, ніколи не була так вдало реалізована в серіальному вигляді, як в «Темній матерії». Заснований на одноіменному романі американського письменника Блейка Крауча, який також виступив основним сценаристом і шоуранером проєкту, серіал розповідає про фізика, що, опинившись в альтернативній версії свого життя, змушений шукати шлях додому, подорожуючи різними світами. І саме ці світи, мабуть, найкраще, що є в серіалі, так і кортить дізнатися, що буде за наступними дверима. Також слід відмітити акторський склад у вигляді Джоел Еджертона та Дженніфер Коннелі, які роблять свою роботу на високому рівні. Тож, якщо ви поціновувач наукової фантастики та альтернативних світів, не пропустіть цей серіал. Володарі неба. Цей серіал заснований на документальному романі Дональда Міллера, який розповідає про повітряні бої Другої світової очима британських та американських військових. «Володарі неба» – це третій спільний продюсерський проєкт Стівена Спілберга, Тома Генкса та Гаррі Гетсмана після «Братів по зброї» та «Тихого океану». Попередні серіали розповідали про десантників та морських піхотинців відповідно. Цього ж разу ми переміщуємось у протистояння в повітрі. Враховуючи досвід творців та величезний бюджет, який складав не менше 250 мільйонів, серіал вийшов як високоякісна військова драма класичного типу, з гарною акторською грою, чудовим візуалом та цікавими повітряними сценами. Цей серіал розкриває хоробрість хлопців, що боролися за мир у часи Другої світової війни. Але прямо зараз велика кількість хлопців та дівчат борються за мир в нашій країні. І саме завдяки ним я можу записувати це відео, а ви його дивитеся. Однак не всі вони повернуться додому. Це відео я хочу присвятити Бурдову Сергію Вадимовичу, що за життя робив неймовірну кількість добрих справ для кожного, кого зустрічав. Сергій любив гарні фільми, серіали, любив життя та футбольний клуб «Ліверпуль». І хоч його не стало, я хочу, щоб його добрі справи продовжувались, щоб він надихав людей і далі творити добро. І якщо ви знаєте, кому ви можете допомогти, допоможіть. Якщо не знаєте, чим можете допомогти, задонайте, наприклад, для третьої штурмової на машину для евакуації людей, військових, щоб більше хлопців змогли повернутися додому. Всі посилання на цей збір в закріпленому коментарі, там ви можете прочитати деталі. Вічна пам'ять Сергію та повага за його життя, за його позицію, за його дух воїна.
Джентльмени. Цей комедійний бойовик, створений Гаєм Річі, є спін-оффом його одноіменного фільму 2019 року. Цей серіал, як і «Містер і місіс Сміт», зазнав критики через порівняння з першоджерелом, адже акторський склад та сюжет трохи слабший, ніж в оригіналі. Однак особисто мені це не завадило отримати справжнє задоволення від перегляду. Як на мене, цей серіал здорово розширює існуючий всесвіт, наповнюючи його новими персонажами. Якби у фіналі серіалу ще з'явився МакКонахі, мабуть, він отримав би від мене всі 9 балів. Однак хто зна, можливо, у другому сезоні ми все ж побачимо його у серіалі. А якщо ви не знаєте, про що «Джентльмени», то нагадаю, що військовий Еді Голстед, повернувшись додому у рідну Англію, отримує в спадок від рідного батька дуже специфічний бізнес, розташований на його території. Однак чи захоче Еді продовжувати справу батька, ви дізнаєтесь, якщо подивитесь цей серіал. Ріплі. За сюжетом Том Ріплі живе звичайним життям пересічного шахрая, щоденно підроблюючи банківські рахунки та вимагаючи гроші у інших людей. Його життя раптово змінюється, коли заможний чоловік наймає його, щоб Том полетів до Італії та переконав його сина повернутись додому. Однак, познайомившись з Дікі та його стилем життя, Том вирішує зробити все можливе, щоб ніколи не повертатися до буденності, а продовжити заможно жити у Європі. Для цього в нагоді йому стають його кримінальні уміння. Режисером та сценаристом серіалу став Стівен Зейліан, котрий отримав Оскар за сценарій до фільму «Список Шиндлера» та ще тричі був номінований на Оскар з фільмами «Пробудження», «Банди Нью-Йорка» та «Людина, яка змінила все». Однак серіал має успіх не тільки завдяки режисеру, але й талановитим акторам Джону Фліну, Дакоті Феннінг та Ендрю Скотту, що зіграв головну роль у серіалі. Візуал серіалу чорно-білий і виконаний в естетиці 60-х років, що однозначно сподобається людям, які хочуть отримати щось свіженьке та трохи артхаусне. Тож, якщо ви дивилися фільм «Талановитий містер Ріплі» 99-го року, впевнений, вас зацікавить і ця екранізація роману, яка виконана в більш нуарному стилі. День шакала. Британський шпигунський телесеріал, заснований на одноіменному романі Фредеріка Форсайта, розповідає про елітного найманця, відомого як Шакал, що виконує найскладніші замовлення і щоразу уникає переслідування влади, вправно використовуючи маскування. Після нападу на високопоставленого і сумнозвісного політика йому пропонують найризикованішу роботу, за яку він може отримати достатньо грошей, щоб назавжди залишити таке життя. Однак робота шакала привертає увагу співробітниці британської розвідки Мі-6 Б'янки, що виходить на слід невловимого найманця, прикладаючи усі навички, щоб його зловити. День шакала отримав позитивні відгуки критиків та дві номінації на премію «Золотий глобус» за найкращий серіал та найкращу чоловічу роль у серіалі для Еді Редмейна, що зіграв головну роль.
До речі, моє попереднє відео було про найкращі фільми 2024 року, і там дійсно є що подивитися. Тож, якщо ви шукаєте фільм собі на вечір, можете глянути і це відео також. Посилання на нього з'явиться ось тут вгорі або в описі під відео. Нічого не кажи. Цей серіал розповідає про життя людей, які виросли в Белфасті в 1970-х, 80-х, 90-х роках під час лихоліття, конфлікту на етнічно-політичному ґрунті, який відбувався головним чином у Північній Ірландії, але також поширився й на решту Великобританії, Республіку Ірландію та континентальну Європу. Головними причинами цього конфлікту було бажання ірландських націоналістів у Північній Ірландії, що належить до Великобританії, об'єднатися з незалежною Ірландією. При одночасному переслідуванні з їхнього боку юніоністів, які прагнули зберегти край у межах Сполученого Королівства. Саме в цих умовах і відбувається зникнення Джин МакКонвіл, матері-одиначки з 10 дітьми, викраденої з дому в 1972 році. Заснована на реальних подіях історія як ніколи розкриває темні сторінки життя у Північній Ірландії цього періоду. Декстер. Первородний гріх. У 2021 році Showtime повернули Декстера з серіалом «Нова кров», який мав дати фанатам відповідь на питання, як склалося життя Декстера після подій оригінального серіалу. І скажу відверто, це повернення було справді легендарним і однозначно хотілося продовження. Однак, мабуть, творці серіалу не розраховували на такий успіх після стількох років, і серіал обмежився одним сезоном. Однак, побачивши, що любов фанатів до Декстера нікуди не ділася, вони вирішили піти шляхом всіх продовжень популярних фільмів, а саме зробити приквел. І в «Первородному гріху» ми побачимо молодого Декстера, який тільки стає на шлях своєї кар'єри в 1991 році. Однозначно, цей серіал не вигадує нічого нового, а йде вже прокладеним шляхом успіху оригінального серіалу, намагаючись викликати ностальгію у фанатів серіалу. Однак, чи буде це працювати для нового глядача, сказати важко. Сена. Цей серіал розповідає про життя легендарного гонщика Формули 1 Айртона Сени від початку його гоночної кар'єри в картингу до трагічного етапу на Гран-прі Сан-Марино 1994 року. Серіал вийшов на Netflix і отримав неоднозначні відгуки від критиків, які високо оцінювали гру Габріеля Леоне, постановку та сцени перегонів, але критикували розвиток персонажів, історичні неточності та упередженість. Цікаво, що це саме той випадок, коли думка фанатів та критиків абсолютно розділилася, адже критики на Rotten Tomatoes дали серіалу 33%, в той час як глядачі оцінили його у 88%. На виробництво серіалу Netflix витратив приблизно 170 мільйонів доларів, зробивши його найдорожчим бразильським серіалом в історії. Тож, якщо ви великий фанат Формули 1 та з нетерпінням очікуєте новий сезон і не знайомі з життям легендарного гонщика, можу порадити серіал до перегляду.
100 років самотності. Екранізація одноіменного роману Габріеля Гарсія Маркеса 1967 року про життя семи поколінь родини Буендія довгий час вважалася неможливою, адже умістити в собі весь символізм та глибину оригіналу справа складна. Однак неочікувано виходить версія від Netflix, яка неперевершено передає весь магічний реалізм цього світу. Зйомки серіалу стали одним з наймасштабніших проєктів в історії Латинської Америки. Проєкт знімали іспанською мовою в рідній для Гарсія Маркеса Колумбії за підтримки родини письменника, яка хотіла, щоб його твір приніс користь для місцевої громади. Як стверджує Netflix, виробництво серіалу принесло економіки Колумбії майже 52 мільйони доларів. Про виробництво цього шедевру та клопітку працю над кожною деталю в серіалі можна знімати окреме відео. Однак краще вам подивитися його самим та насолодитися цим витвором мистецтва. Пінгвін. А цей серіал є спін-оффом до фільму «Бетмен» Мета Рівза і розповідає про Освальда Кобельпота, що робить собі кар'єру в кримінальному світі Готема під прізвиськом Пінгвін. На мою думку, цьому серіалу вдалося поєднати три головні інгредієнти успіху будь-якого серіалу. А саме, фантастична картинка, що заглиблює тебе в брудні вулиці Готема, чудова акторська гра, адже Колін Фаррелл у ролі Пінгвіна – це окремий вид мистецтва, та сюжет, що наче зійшов з епізодів клану Сопрано чи фільму «Обличчя зі шрамом». Навіть флешбеки в цьому серіалі розкривають нові цікаві деталі з минулого персонажів, а не дратують, наче спеціально затягуючи основну історію, відволікаючи нас від самого цікавого. На мою думку, Пінгвін вийшов дуже якісним, а враховуючи, що це всесвіт, де паралельно існує Джокер та Бетмен, цікаво буде подивитися, як надалі буде розвиватися цей світ у новому фільмі про Бетмена, та яке місце цього разу в ньому займе Пінгвін. А перед тим, як ми перейдемо до переможної трійки, не забудьте тиснути вподобайку та написати в коментарях свої улюблені серіали 24-го року. Землянин. Тейлор Шерідан створив декілька дуже сильних фільмів та серіалів за свою кар'єру, серед яких слід пригадати «Сікаріо», «Будь-якою ціною», «Вітряна ріка», «Єллоустоун», «Король Талси» та інші. Його драми зазвичай концентруються на жорстких, але мудрих людях, які постійно розгрібають купу проблем, що звалились на їх плечі. В серіалі «Землянин» роль цього мудрого персонажу відведена Біллі Боб Торнтону, який грає роль Томі Норріса, що наглядає за бурінням нафти в Перському басейні на заході Техасу та вирішує всі проблеми, що можуть виникнути в його роботі. А проблем в його житті вистачає, як особистих, так і професійних. Взагалі, Біллі Боб Торнтон і його постійно втомлений від життя вираз обличчя, наче створені для цього серіалу. В цілому акторський склад настільки вдалий, а історія настільки реалістична, що ти по-справжньому переживаєш за персонажів та їм віриш. А враховуючи теплий прийом серіалу, виробництво другого сезону почнеться вже у 2025 році.
Щогун. Дія серіалу розгортається в Японії 1600 року, коли лорд Йоші Таранага бореться за своє життя, а його вороги з Ради регентів об'єднуються проти нього. Паралельно з тим, в сусідньому рибальському селищі знаходять таємничий європейський корабель, що викинуло на мілину. Саме на цьому кораблі приплив головний герой серіалу Джон Блекторн. Загалом «Щогун» – це адаптація книги Джеймса Клавела 1975 року, яка вже отримувала свій серіал у 1980-му. Джон Блекторн, герой роману, мав реальний історичний прототип англійського моряка Вільяма Адамса, який потрапив до Японії у 1600-му та користувався чималою довірою Токугави Ієясу, реального прототипу Йоші Таранаги. Цей серіал отримав 18 нагород Еммі, встановивши цим самим рекорд як серіал, що отримав найбільше нагород за один сезон в історії. Крім того, він отримав 4 нагороди «Золотий глобус», у тому числі за найкращий телевізійний серіал. Спочатку планувалося створити лише один сезон. Однак після такого шаленого успіху компанія Hulu та FX оголосила, що серіал, який вважався завершеним, адже повністю екранізовував книгу, отримає продовження на другий та третій сезон. І це справді гарна новина, адже оригінальні історичні прототипи мали досить цікаву історію, про яку я розповідав в огляді серіалу. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, що теоретично буде далі, можете глянути це відео також. А поки залишаємо «Щогун» на другому місці і рухаємось до переможця. Fallout. А цей серіал особисто для мене займає перше місце серед найкращих серіалів 2024 року, адже екранізація культової серії ігор Fallout, фанатом якої я є, змогла по-справжньому мене здивувати. Особисто я абсолютно нічого не очікував від цього проєкту, і коли подивився перший епізод, був дійсно вражений декораціями, відсилками, акторською грою та взагалі якістю цього проєкту. Особливо сподобалося, що сюжет не відтворює одну з частин ігор, а є самодостатньою історією, що існує в цьому великому всесвіті. А якщо ви вперше чуєте про цей серіал, то нагадаю, що сюжет Fallout розповідає про альтернативний світ, в якому люди спустилися в бункери після ядерного удару. І через 219 років з головною героїнею Люсі ми виходимо назовні, щоб дослідити, як змінився світ, та виконати пару основних та додаткових квестів. Звичайно, моя любов до цього серіалу обумовлена грою, тому важко сказати, чи викличе він захват у людей, які нічого не знають про цей всесвіт. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Тут тобі і найкращі фільми 24-го року та історія, як змінювались різдвяні фільми. Тож тицяйте на відео і зустрінемось через секунду.